Любі друзі, вітаємо вас із 2025 роком. Бажаємо, щоб в цьому році закінчилась війна і ви поскоріше вернулися домой. А зараз ми подивимося подарунок, який нам прислала Люба із Києва, а потім підемо на вулицю. Рексик, дуже цікаво, що там. Зараз я розкрию його і вам покажу, щоб ми будемо время не будемо затягувати довго.
Любі друзі, вітаю вас з наступаючим 2025 роком. Бажаю, щоб в цьому році прийшов довгожданий мир. А далі подивимося, що нам прислала Люба з Києва.
Панечка, будемо розкривати, да. Щас, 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 балабачки. Все вже розпакував, як завжди, таке полотенечко, таке чудове. Щас я вберу.
Новорічне,
Таке новорічне, таке, ой, бачите, таке.
подарунками, з ялинкою.
Да. Ну, такі цукерочки. Це у нас для собачок такий корм. І це корм для собачок. Це нашийник для Рекса. Для Фані вже є такий нашийничок. Я вам покажу, як він працює, цей нашийничок. Бачите, он, Фанька, Фанька, покажися, Фанечка. Бачите, ось як він як блимає. Фанечка, іди сюди, Фань, Фаня, Фаня. Бачите, он як блимає красиво. Такий самий і в Рекса буде. Да, Фаня? Це в нас хурма, мандаринки, кава. Це ошейники противблок для собачок наших. Це такий тортик вафельний. Це у нас баличочок такий. Це сирочок. Це у нас шиночка. Сирочок такий. Вафельки. Це такі теж таке печиво. Це консервочка, така сардинка, це скумбрія. А тут от такі сосисочки. Ну, це таке все. Тепер будемо йти на вуличку, погуляємо, да? Да, Фанька? Підемо, підемо, підемо. Щас підемо. Пішли, пішли.
Вийшли на вуличку, всі довольні, довольні, довольні. Що таке? Що таке, балабачки? Ой, ой, ой. Ой, Жужик. Пишний. Пишний. Угу. Да. Побігать надо, по грязючки, помісить. Молодцы, молодцы. Пишний. Ай, пишний. Що ти на мене дивишся? Десь побіг. Пишненький. Що ви стали друг друга нюхаєте? Так не надо. Жука, прекращайте, Рекса. Балувався оце. Мурчик. Ай, Мурчик хороший. Хороший Мурчик, хороший. Да, там Мурчик, Мурчик там. Фанька. Ай, Фанька. Фафанька. О, дирку там знайшли, десь Рекса вже вибіг. Фанька, папка вже вибіг. Сейчас на дирку піти заделать. Що, сейчас підемо дирку заделать будемо, щоб ви не лазили в ту дирку. Гади такі тільки. Тільки дирку позаділаю, вони найдуть десь дирочку опять. Жуліка зараз на вулиці немає. Ми жульку стерилізували. Зараз вона в хаті сидить. Да? Пишний. Хай сидить в хаті поки. О, і принісся. Фанька. Фанька, де батя? Десь нема баті, десь вже в дирку вибіг. Вон і Фанька жде, поки я уйду, щоб в дирку залізти. А так не хоче показувати, де вона. Я вже знаю, де вона. Хитрий собака. Що, не показуєш, да? Все одно ми ще її закриємо.
Тут жука стоїть наш. Виглядає там он пишний, заховався. Дружбан його. <laughs> Да, пишнюні? Ви з жуком дружите? Сережа затуляє дирочки в заборі.
Що, дырочка ваша, да, дырочка, дырочка. Одіди, одіди.
Фанюша, ну не мішай же ж. І Рексик теж тут. Усі. Фаня, бідний, он страдає, що затуляють його дирочку, де він вилазить. Да, Фаня? Затуляють твою дирочку. <laughs>
Сейчас надо принести чем-то підбити.
А пишний, як завжди, братика свого ганяє. Негодяй.
Що, песик? Закрив дирочку, да? Немає. Он Рекса туди нюхає. А нема дирочки, каже Рекса, нема дирочки, каже, що тепер я буду робити, да? Тепер я буду Рекса нову шукати дирочку, щоб мені опять було.
Не переживай.
Як була робота.
Вони продовбають.
Ага.
Вони знайдуть, де зробити ще одну дірочку.
Да, Рекс? Ой, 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 вредні. Фанюшка. Мордушка. От тут пишний всівся. Вредний. Вредний пишний. А тут ось рядом Фанюшка.
Братика обіжав, негодяй такий.
Фанюшка, правильно травочку надо пощипать. Молодець, молодець.
Травичку, каже, Фанюшка, надо обязательно.
Угу.
Витаминчики.
Рекса, що ти дивишся? Собака, да? Прийшов, прийшов. Да, вредний собака, да. Побігать йому, побродить десь надо.
Ну так а как же?
Ой, Рексюха. Да, пишний?
Ну,
Пишний всіх вже загнав. Жужука. Привіт. Пишний, а он. Он де Мурчик. Мурчик. Обіжав тебе, братик, да, обіжав, убіжав.
Обіжав негодяй братика.
Угу.
Віника заробить зразу.
Да.
Буде знати, як обіжать мені мурчичка.
Конечно.
Да, тому ж треба було скакнути.
А троянда ще держить квіти.
Яка троянда, тоже така морозостойка така. Да, Мурчело? <laughs> Собаки, кормиться будем? Куди ви бігли? Кормиться, а не гулять. Їсти будем? Жужука.
Спочатку гулять, а потім
Жука. Будем їсти? Будем їсти, да. Щас будем. Щас, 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 щас. Щас облизуйся.
радості повні штанючки.
Ага.
А,
Що, кормиться, да, на, на, на.
от так от.
На, і Фаньки, на.
І Фаньки, і жульки, і жуки.
На, і Жуліку, на. На, на. Щас, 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 на, на.
Отак, і жучкові.
Щас і вам, щас.
Ой, а там же ж не дождуться.
А.
Котобратія.
Он я кинув, бітеся.
Ха-ха. Ну, не побачили. А ці тут он ждуть уже.
Щас я вам дам, підождіть. Рекс аж труситься так хоче. На. На. На.
Ой, ой, і жулька, манюлька, да.
На. Щас, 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 Жука, я тобі дам, на.
І жуки.
На.
Ой.
На. На, Жулик.
Ой. Це ти їм глотушки виніс.
Та глотушки виніс, да.
<laughs> Вони його не жують, вони його ковтають.
На, Жуль. На.
Ой, жуки.
На глотушку. Де? Де Жулик? А, Жулик ще не глотнула.
Ні, наша пережовує. Щоб не кричали, що вона глотає.
На, Жуля, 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 Жуля. На, Жуля.
Ой, ой, всі поставали.
На, Жулечек, на.
Там жують,
На.
тут жують. От.
На, Жулька, на, на, на. Все, на сегодня все кончилось.
Все.
Друзі, Жуля, що та таке? А, Рексик пристає. Друзі, всім тихої ночі. Всім пока. Пока-пока.